Ну, є вона земля, є повітря, є вода, є вогонь. Правильно? І ти можеш навіть саморегуляцію по руці зробити. Перше, це заземлення. Нам нужно дати команду мозку, що тут безпечно. Щоб було безпечно, мені нужно закрити спинку. Закрити спинку спеціально, щоб коли людина, людина спина захищена, то я вже в трошки безпечності можу відчувати. Якщо є стіна, стати до стіни спиною. Якщо немає стіни, сісти, тобто закрити знизу все, щоб все було нормально. Якщо дві людини в полі, спинка до спинки, тоді воно дуже працює. От сядь, будь ласка, на краєшок стула. Зручно сидіти. Нам нужно команду дати в мозк, що тут безпечно. Тобто я, навіть тут буде небезпека, але я роблю для цього, щоб мозку було керувати їм, щоб не, не відключитися, не критичне мислення, щоб не відключилось, щоб емоції не відключилися, щоб я розумів, що, що тут є. Можна було допомогти собі. Другим, нам вже прибрати адреналін, зайвий адреналін. І тут дихання, і дихання, то що є йоговське дихання, дихання по квадрату, щось там пропонують, знайдіть щось квадратне прямоугольне. Ну, коли людина в великому стресі, круг від квадрата отличити дуже складно. Тому я пропоную таку штуку, дихання по руці. Ви можете креслити прямокутник отут на руці, отак пальчиком можу повторити. І тут вдох, пауза, вдих, видох, пауза. Я креслю і можу так робити. Це для нас просто вдох, я просто, я просто <laughs> розбавляю, а так для себе можна, коли я говорю вдох, можна вдохнути. Дишимо носом, видихаємо через рот, дишимо тільки животом, не грудне дихання, а тільки животом. Для чоловіків це проще, для жінок так трошки складніше, тим часом все так працює. Тобто я роблю вдох, трошки пауза, видох, пауза. І так роблю п'ять-шість разів. Цього достатньо, щоб ми могли провітрити нас, щоб прибрати зайвий адреналін, і у нас кисень пішов в мозок, і ми вже думали. Тобто вже адреналін не блокував би нас, і ми б вже працювали далі. Почему вот так, по руці? Ми просто даємо три команди. Тактильний контакт, візуальний контакт, аудіальний контакт. Три контакти, тобто ми таким чином загружаємо наш мозок, щоб він, він працював. І це, це може нам допомагати. Перше, на заземлення, захист спини. Інше, далі у нас повітря, нужно прибрати зайвий адреналін. Третє, коли людина в стресі, мозку, організм може не потрібен бути, нам може запустити організм. Поэтому ковток води. Ковток води, людина, коли, коли вона їсть, вона в безпеці. У нас так з дитинства було. Сита дитина, слава Богу. Батьки задоволені. І тут нам нужно щось ковтнути води. Немає води, ковток слюни. Дуже обережно, тому що буває, як при анестезії, ми можемо трошки сильніше прикусити. Тому що ми ж хвилюємось, ми ж хочемо швидше. Ковток слюни запускає наш організм, ми вже можемо, можемо вже діяти. Щоб нічого не видумувати, нікуди ж там бігати по, по квартирі десь шукати. Десь у мене там була скринька, десь у мене була там, в барі була вода просто.